Так, це рунічний став, який буде захищати. Нехай цей рунічний став створить щит, який відіб'є негатив, поверне все зле лихе тому, хто робив, тому, хто заказував, не на приклад, не за кольцовку, особисто на них. <clears throat> Без шкоди для нас, без шкоди для наших дітей, наших близьких, наших тварин. Так, щоб нам це сподобалось. Рунічний став припини свою дію тоді, коли повністю відпрацює поставлену задачу. Буде так. Чи стався негатив на всіх тих, хто дивиться третій варіант? Скажіть, покажіть. Карта сила вийшла. Сила перевернута, це значить, що той обряд, який робиться зараз в даний момент, що він блокований. Але вплив робиться. Закольцовка стоїть. Зараз почищено, повертається до молодої особи, яка хоче мати той будинок, в якому ви живете. Ви захищаєтесь, ваш захист також спрацьовує. Зараз під захистом карма. І в чому карма? В чому заключається карма? Кажуть, що це ваша карма, це пережить. В чому карма? Успіх, що ви повинні свій успіх, здобути свій успіх. Це робить вас сильнішим, це вас загартовує, що вони перевертають вам цю колісницю там, де ви успішні, що ви повинні чомусь навчитися, це вас робить сильніше, витриваліше, що ви можете це зробити, здобути свій успіх. Це допоможе вам бути сильнішим, успішнішим, кращим і допомагати іншим людям, до речі. Ось і відкритий шлях на щастя на дні колоди, і це ви повинні робити самі. Сім жезлів, прислухайся до свого внутрішнього голоса.